Урок української мови. Частина 4, урок 4. Тема нашого уроку Карло Коллоді, Пригоди Піноккіо, історія дерев'яного хлопчика. Отже, сьогодні на уроці ми продовжимо знайомство з книгою саме Карло Коллоді. І так, попрацюємо над завданням першим. Подивіться на малюнок і позначте, до якого твору він зроблений. Так, це пригоди Піноккіо, історія дерев'яного хлопчика. Написав його Карло Коллоді. Розкажіть, будь ласка, епізод, який зображений на малюнку. Так, Джепетто, людина, яка вміє працювати із деревом, да, або столяр, виготовив дерев'яну ляльку саме із поліна. Наступне завдання. Вправа фотоапарат. Уважно перегляньте відео і запишіть речення у зошит. Персонаж – це дійова особа у творі. Запишіть на сторінці зошита. Персонаж тире це дійова особа у творі. Пригадайте персонажів літературних казок. Підкресліть їх у завданні 14, перша зірочка. Перевіряємо. До персонажів літературних казок належать Аладдін, Герда, Джепетто і Нагайна. Чому ми не обрали Ох і козу Дерезу? Тому що це персонажі народних казок. Літературними називаються казки, які написав письменник. А коза Дереза і Ох – це герої народних казок. Прочитаємо прислів'я і пояснимо їх зміст. Книжку читай, розуму набирай. Коли так говорять? Правильно, читаючи книжки, ми збагачуємо себе знаннями. Друге. У книжці шукай не букви, а думки. Книжка дає мудрі поради тому, хто їх читає. Прочитаємо чистомовку Сорока Черепаха. Іна, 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 наш Піноккіо з поліна. На, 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 вчить науку цвіркуна. Іна, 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 наш Піноккіо з поліна. На, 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 вчить науку цвіркуна. Читаючи казку Карла Коллоді, дізнаємося Лексичне значення слів із тлумачного словничка. Увага на екран!
Ночви – довгаста посудина з розширеними доверху стінками для домашнього вжитку. Плисовий – з ворсистої бавовняної тканини, оксамитовий.
І так, ось такі два слова у нас були у тлумачному словничку. Ночви – це такий посуд, в якому можна було налити води або годувати навіть домашніх тварин. Сеньор так увічливо звертаються до чоловіків в Італії. В Україні кажуть пан. Плисовий із ворсистої бавовняної тканини. Вчимося читати слова медмежатка. У ночвах сеньор плисову віддячити. У ночвах сеньор плисову віддячити. У ночвах сеньор плисову віддячити. Слова ведмежатка. Помилуватися у книгарню засмутився кольорового. Помилуватися у книгарню засмутився кольорового. Помилуватися у книгарню засмутився кольорового. Прочитаємо уривок «Сороки черепахи», виправляючи помилки. Перша помилка. Звичайно, перше слово в реченні починається з великої літери. Джепетто був бідною людиною і не мав у кишені жодної монетки. Тож він зробив для Пінокіо, ім'я персонажа з великої літери, курточку з кольорового паперу, черевики з дерева, а з м'якушки хліба ковпачок. Пінокіо одразу побіг помилуватися на себе у ночвах з водою. А тепер швидко. Джепетто був бідною людиною і не мав у кишені жодної монетки. Тож він зробив для Пінокіо курточку з кольорового паперу, черевики з дерева, а з м'якушки хліба ковпачок. Пінокіо одразу побіг помилуватися на себе в ночвах з водою. Прочитаємо уривок разом із диктором.
Розмовляючи з цвіркуном, Пінокіо поклав промоклі дерев'яні ноги в камін, і вони зайнялися полум'ям. Джепетто взяв у руки інструмент, два шматочки сухого дерева і заходився майструвати.
Тільки-но дерев'яний хлопчик відчув, що знову має ноги, як ураз скочив зі столу на підлогу та почав стрибати й перекидатися через голову на радощах. Щоб віддячити за все, що ви зробили для мене, я хочу піти до школи, але мені потрібен одяг. Джепетто був бідною людиною і не мав у кишені жодної монетки. Тож він зробив для Піноккіо курточку із кольорового паперу, черевики з дерева, а з м'якушки хліба ковпачок. Піноккіо одразу побіг помилуватися на себе в ночвах з водою. Йому так сподобався власний вигляд, що він гордовито вигукнув: «Я тепер справжній сеньор!» «А тож», – сказав Джепетто, – «але май на увазі, що в сеньора одяг не тільки гарний, а й чистий». «До речі, – зауважив дерев'яний хлопчик, – для школи мені потрібно найголовніше». «А що саме?» «Буквар». «Правильно, але де ж його взяти?» «Та де ж? Піти в книгарню і купити». «А звідки взяти грошей?» «У мене немає». «У мене теж», – засмутився добрий дідусь. І Піноккіо, хоча й був дуже веселий хлопець, теж засмутився. «Стривай!» – вигукнув раптом Джепетто, скочивши з місця. Схопив свою плисову потерту куртку й вибіг. Незабаром він повернувся. У руках тримав буквар для сина. Дідусь лишився в самій сорочці, а на дворі ж падав сніг. «Де ж твоя куртка, тату?» «Продав». «А навіщо?» «Бо мені стало жарко». Піноккіо зрозумів, у чому річ, і, не стримавши пориву свого доброго серця, кинувся на шию Джепетто й міцно обійняв його.
Виконаємо вправи для покращення зору. Попрацюємо над змістом текста. І так, наш Піноккіо не слухав батька і потрапив ще в одну неприємну ситуацію. Він намочив ноги, поклав їх у камін, і вони почали горіти. І ось Джепетто довелося знову взяти в руки інструмент і змайструвати йому нові ніжки.
Від радощів наш Пінокіо скочив зі столу і почав стрибати, і вирішив, що він теж піде до школи, але йому треба одяг. Знайдіть, будь ласка, із чого зробив одяг для Пінокіо Джепетто. Він зробив для Пінокіо курточку із кольорового паперу, черевики з дерева, а із м'якушки хліба зробив йому ковпачок. Яку першу пораду дав Джепетто для Пінокіо? Одяг у нього бути повинен не тільки гарний, а ще і чистий. Пінокіо відправляється до школи вчитися. Що йому потрібно було? Буквар. Але, на жаль, букваря у них не було. Потрібно було купити. Як же цю проблему вирішив Джепетто? Він взяв свою курточку і продав куртку і купив буквар. А що сказав він для Пінокіо? Йому стало жарко. Пінокіо зрозумів, у чому річ, і він мав добре серце, обійняв Джепетто. І так, виконаємо тестові завдання у нашому зошиті. Познач, що Джепетто довелося продати, щоб купити буквар для Пінокіо. Він продав свою теплу плисову курточку, а сам залишився у одній сорочці. Переглянемо відео.
І так ми бачили, що наш Джепетто вирішив у країну знань вчитися. Прочитаємо прислів'я. Добра бажаєш, добро й роби. Поясніть його зміст. Так, хто людям бажає добра, має й сам робити добро. А тепер розгорніть сторіночку зошита 45 і запишіть красиво це речення. Добра бажаєш, добро і роби. Прочитайте у маленькому зошиті історію казки Карло Колоді і виконайте завдання до тексту. А ми підводимо підсумок уроку. Сьогодні на уроці ми продовжуємо з вами знайомство з книгою Карло Колоді «Пригоди Піноккіо. Історія дерев'яного хлопчика».